Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять третій урок курсу географії восьмого класу «Рослинний світ України». Неоднакові природні умови в різних регіонах країни, складний розвиток органічного світу впродовж тривалого геологічного часу зумовили різноманітність рослинності в межах України. Під рослинністю розуміють сукупність рослинних угрупувань на певній території. В межах України природна рослинність збереглася на одній третині площі – близько двадцяти мільйонів гектарів. Часто рослинність ототожнюють з поняттям рослинний покрив, який дійсно вкриває земну поверхню шаром від кількох сантиметрів до кількох сотень метрів. За видовим складом і чисельністю особин рослинність поділяють на певні типи. Наприклад, типами рослинності є ліси, чагарники, пустища, солончаки. На території навіть невеликій за площею може поєднуватися кілька типів рослинності. На рівнинах рослинність змінюється за правилами горизонтальної зональності, а в горах – вертикальної поясності, так само як і інші природні компоненти. Такі закономірності поширення рослинного покриву зумовлені насамперед кліматичними умовами, зокрема співвідношенням тепла й вологи. Основними типами рослинності в нашій країні є лісова, лучна, степова та болотяна рослинність. Природні особливості України, а саме рельєф, клімат і ґрунти, зумовили різноманітний склад порід дерев у лісах. В українських лісах на площі десять мільйонів гектарів зростає більше двадцяти п'яти листяних і хвойних порід, найпоширенішими з яких є сосна, дуб, ялина, бук, береза, вільха і граб. Різноманітними є лісові угрупування. Найбільшу частку рівнинних лісів охоплюють соснові, сосново-дубові, дубові, дубово-грабові та вільхові угрупування. У південних районах України до дуба й сосни додається біла акація та різні чагарники, а в складі лісів, що ростуть на схилах ярів і балок, так званих байраків, поряд з дубом помітні клен, ясен, берест. В українських Карпатах великі площі зайняті лісами з ялини, бука та ялиці. У лісах Кримських гір поширені дуб пухнастий і скельний, бук східний і лісовий, граб і сосна. Луки – це тип рослинності з переважанням багаторічних трав, що зростають в умовах більш-менш вологого клімату. Їх використовують як природні пасовища і сіножаті. В Україні лучна рослинність займає площу близько семи мільйонів гектар, переважно на заході Поліської низовини та в українських Карпатах. У лучних угрупуваннях панують злакові рослини – вівсяниця, тонконіг, стоколос, пирій і осоки. Цінними лучними рослинами є бобові, зокрема конюшина, в'язіль, горошок мишачий та інші.
Степ – це тип рослинності, в якому також переважають багаторічні трави, але лише ті, що пристосувалися до умов континентального клімату з тривалими посухами. Степ формується на чорноземних і каштанових ґрунтах в умовах рівнинного рельєфу на півдні України. Серед трав тут панують злаки, як от ковила, костриця, житняк, типчак і осоки. За панівними рослинами розрізняють степи типові або справжні, лучні, чагарникові та пустельні. Вони змінюються послідовно з півночі на південь. Недоторканні ділянки степової рослинності збереглися лише в заповідниках та на деяких схилах річкових долин, ярів та балок. Болотяна рослинність є переважно вологолюбивою. У рослинному покриві низинних боліт, розташованих здебільшого в долинах річок, по берегах озер, переважають вільха чорна, очерет, рогіз, осоки, зелені мохи. На верхових болотах, що розміщуються на вододілах, рослинний світ бідніший. Тут зростають сосна, чагарники, багно болотне, журавлина, андромеда, трапляються пухівка, росичка, а також окремі види сфагнових мохів. На перехідних болотах рослинний покрив є перехідним від низинних до верхових, тому на них поширені як одні, так і інші види рослин. Найбільші площі в Україні болотяна рослинність охоплює на Поліссі, трапляється в долинах степових річок та в українських Карпатах. Рослинні ресурси – це частина біологічних ресурсів певної території, представлена вищими рослинами, грибами, що використовуються або можуть бути використані для задоволення матеріальних і духовних потреб людини. На території України всі типи рослинності – ліси, луки, степи, болота – мають велике господарське значення, як технічна, харчова, кормова і лікарська сировинна база. Крім того, рослинні ресурси беруть участь у важливих природних і суспільних культурних процесах – водоохоронних, захисних, санітарно-гігієнічних, оздоровчих та інших. Нині практичну цінність мають шістдесят п'ять відсотків видів рослин України. З них більше вісімсот видів використовує традиційна та народна медицина, більше двохсот видів є вітамінними рослинами, сто п'ятдесят – це дикорослі плодові, ягідні, горіхові, салатні харчові рослини, близько чотирьохсот – це олійні рослини, приблизно сто дубильні, сто п'ятдесят фарбувальні і п'ятдесят волокнисті рослини, більше тисячі кормові, а більше п'ятисот медоносні рослини. Близько вісімдесяти видів цінні своєю деревиною. Важливу роль відіграють ліси, які не лише є важливою сировиною, а й беруть участь у збереженні довкілля. Україна належить до країн з невисокою забезпеченістю лісовими ресурсами. Ступінь заліснення території або лісистість становить лише п'ятнадцять з половиною відсотків. Оптимальним є показник двадцять один — двадцять два відсотки.
До того ж, показник заліснення в межах країни коливається від більше сорока відсотків в Івано-Франківській області до однієї цілої восьми десятих відсотка у Запорізькій. Близько шістдесяти відсотків всіх лісів віднесено до екологічних, захисних, водоохоронних, оздоровчих та інших екологічно цінних лісів. Інші сорок відсотків вважають такими, які можна використовувати в господарстві, тобто експлуатаційними. Рослинні ресурси мають харчову і лікарську цінність. Україна багата на такі лікарські рослини, як валеріана, шипшина, фіалка, шавлія, ромашка, барвінок, дурман, кульбаба, чистотіл, звіробій, подорожник, спориш, меліса, суниця лісова, живокість та інші. Усього їх налічують майже двісті п'ятдесят видів, сто п'ятдесят з яких визнано науковою медициною. Інші застосовуються в народній медицині. Головними за заготівлю лікарських рослин є північні і центральні райони України, а також Карпати і Крим. Велике значення мають дикорослі плоди і ягоди, багаті на різноманітні корисні для людського організму елементи. Сфера використання цих рослинних ресурсів дедалі розширюється завдяки спеціально створеним ресурсним заказникам, які стають не тільки джерелом заготівель, а й базою для вивчення їх. Так, для збереження природних умов болотяних масивів і прилеглих до них територій, багатих на ягідники та цінні лікарські рослини, в Україні було виділено і взято під охорону ділянки площу близько дев'яноста тисяч гектар. А, наприклад, у Тернопільській області створено Почаївський і Галицький ботанічні сади лікарських рослин. Нині близько чотирьохсот видів рідкісних і зникаючих рослин взято на облік і занесено до Червоної книги України. Занесення певного виду до книги – це попередження про те, що цьому виду загрожує небезпека, а тому він потребує певних заходів щодо збереження. З рідкісних рослин охороняють реліктові види, які збереглися на нашій території з минулих геологічних епох. Це насамперед тис ягідний та сосна кедрова, які зрідка трапляються в Карпатах, фісташка туполиста, півонія тричі трійчаста, поширені в деяких місцях Криму. Абсолютної охорони потребують ендемічні для України види, які за її межами не трапляються. Це занесення на сторінки Червоної книги кримські ендеміки, сосна Санкевича, тюльпан Кальє, вовчі ягоди кримські, а також карпатські ендеміки, дзвоники карпатські та медунка філярського. З естетичних міркувань охороняються і занесені до Червоної книги багато видів рослин, яким притаманна краса цвітіння і кількість яких значно скоротилася. Це зозулині черевички звичайні, латаття біле, глечики жовті, нарцис вузьколистий, підсніжник звичайний, конвалія, лілія лісова та інші. На цьому ми з вами завершимо розгляд тридцять третього уроку курсу географії восьмого класу «Рослинний світ України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!